Де ми?
Які це колючки, йобані, болючі.
Господи. Матвій, дивись на мене.
Що таке?
Я знімаю. Я не знаю, де ми з Матвієм.
А я
Боже.
Там вже в жопі немає. Весною її, зимою їх немає.
Та ні, ну пошли. Та на, ми не могли просто через мост піти.
Я ти вже реально сюди, коли ти заколебав. Я зараз реально тебе буду.
Так нащо ми через оце? Ми не могли просто через мост піти чого?
Побачив.
А, наверное, мы экстрим делаем.
Так,
Тоді напроти
нам і так хватає цей не екстрім.
Це не на жопу нашу.
Я люблю, але не такі, щоб впасти і на якусь колючку лицем.
Я тут своїм братом.
Блядь. Тут ще воняє якимось гамном.
Не воняє.
Я теж природою пахне. Нема тут такої риба.
Де? Блін, а де ми? Що? Що? Що таке?
Христос воскрес!
Ну, пошли. Я зараз.
Сапожек, смотри,
Боже.
Та що ж ти, дебіли?
Блін.
Мене мама проб'є.
Іди сюди.
Фу, реально тут говно смердить. Ой, а тут уже засмердело.
Нам не треба було. А як вийти тепер?
На Христос воскрес.
О, воняє гамном, бля. Так ми ж сміємося, тому що тут воняє. Якимось. Що?
Фу, бля, там говно.
Там мужик ходить якийсь.
Ну що?
Давайте съебаемся вообще.
У нього там якийсь. Що мені пах?
Сука, везде канава якась. Що?
Да блін, це мужик. А де мужик пропав? Там везде канава, тут везде канава. Зараз розберемося. Де вона?
Там чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть.
Так де вона?
За 5 тисяч, блядь, они все в говне.
Сука, мене типу за 5 тисяч.
І це ще нормально, тому що я пам'ятаю, коли мені було десь 7 років, я болото такого взяла, я почала вирішати.
Блядь, тобі було Літом не приємно, як ти в калюжу ліз, блядь. Тобі було приємно в тапочках ходити?
Він навіть роздівся.
Погнали сюди.
Ні, там канава так же.
То повсюду канава.
Що, ти теж цей зробив?
Через мостик пойдем? Да.
Та ні, я не буду йти. Я не буду йти.
Ну, ти ж сама казала, що
Я говорила через мост, отой, а не цей.
О,
Тому що ми прийшли в парк нормально поіграти, а не ходити.
Що ходити?
Опусти штанину, що ти її тримаєш?
Там вже не гамно якесь. Це воно ж не на всю ногу.
На качелі.
Ти це, звісно, подачу подавати. Сама Не знаєш, як це больно.
Хто?
Ай, ладно,
Да тобі больно.
Сама знала б, кросовок викинула.
Ладно, куди хочеш йди, блін, ми на качелі пішли.
Ага, тобі навіть не можна самим йти додому.
Парк не можна самому, назад можна.
Ні.
Назар?
Я тоді перша без вас. Помните?
Зараз ми позвонимо в маму, спитаємося.
Що?